Привіт, покажу вам зараз один лот на Віоліті. Вже думала, що схлопочу негативний відгук. Але мені пощастило. Дивіться, оці намистинки всього тридцять два грами, тридцять два і три. Вчора були торги. Закінчились вони чи тринадцять з чимось, чи п'ятнадцять з чимось тисяч гривень. Закінчилися, да, торги? Але торги були е, скасовані через те, що продавець виставив там якусь скриту велику резервну ціну. І сьогодні, ось вага, бачите? Зверніть увагу, що намистинки різного калібру, о, різної форми, пересорт. Дві намистини зі сколами, пошкоджені. І сьогодні він а, виставив знову цей лот на торги ось такої прекрасної ціни. тридцять дві чотириста дев'яносто дев'ять і тридцять дві п'ятсот купить зараз можна це намисто. Зараз я вам скажу, скільки це в нас грошей, якщо тридцять дві п'ятсот в доларах, да? Всім же цікаво в доларах, ділимо на сорок один, виходить у нас сімсот дев'яносто два долари він за них хоче. Подивився китаєць мій на це намисто і каже, ну максимум. Спочатку він казав, торгуйся по десять доларів за грамів на, за це намисто. А сьогодні він каже, ну максимум запропонуємо п'ятсот. І я з переляку, знаєте, що зробила? Випадково. Я запропонувала двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч і ходила, переймалася, що ж мені робити, якщо він прийме, бо двадцять п'ять це більше, ніж п'ятсот доларів. І ось бачу, ваша пропозиція відхилена. Я прямо таки щаслива. Нехай він продає за свої сімсот дев'яносто два долари. А пропозиція від мого китайця п'ятсот доларів. Якщо продавець, ви мене бачите і ви згодні на п'ятсот доларів, напишіть мені, будь ласка. Якщо ні, то шукайте далі, може хтось і купить. А взагалі подивіться в проданих лотах, скільки зараз коштують аналогічне намисто. Всім гарного дня!